Думав обмежитись двома частинами, вийшла частина третя цієї ж теми. Не по моїй вині, в той час, коли я розмовляв, вискакує мені повідомлення про те, що необхідно оновити систему. Як, можливо, ви помітили в своїх телефонах, це повідомлення вискакує от вам буквально під палець. Один раз я їхав в машині, розмовляв по телефоні, там їхав до мами. І, е, ну, тобто, коли воно вискочило, я ще я хотів набрати номер чи, чи покласти трубку, я не вже не пригадую. Одним словом, я випадково натиснув на оновлення програмного забезпечення. І все, і це вже не мій телефон. Я потім хочу викрити, мені не треба цього оновлення, нічого. От вони в то, от воно вискакує, і ти раз палець не встиг зупинити, все. Почалося, воно перезавантажить телефон. Воно мені не потрібно, мені достатньо тих функцій, що є. Мене про це ніхто не питає. Тому ще раз повертаючись до тем попередніх відео, якщо ми говоримо про комунікацію, про мережеву взаємодію, то ми повинні розуміти, от ті пристрої, по якому зараз я записую на своєму там цьому Samsung, значить, це відео, ті пристрої, які ви дивитеся, і ця комунікація, яка між нами, вона доступна доти, поки вона для нас доступна. Не, не факт, що вона буде доступна довго. Так що, ну, просто треба розуміти, що має бути інша комунікація. Да, це довго, та це куди вже спішити? Нагадаю, ми летимо вже все. Нам вже спішити нікуди, нам треба тільки гарно приземлитися. От, так, щоб менше отримати травм. Так, повертаючись до дев'яноста восьми відсотків електоральних ідіотів. Як з ними будувати? А не треба всім розказувати, переконувати. Ну, людина вірить в Порошенка, ну добре, ну вона вірить. Вона в кінці кінців, якщо вона, врешті-решт, перепрошую, <laughs> якщо вона почне доходити до розуміння політичних процесів, вона перестане вірити в світлий образ сивого гетьмана чи в світлий образ вчителя Голобородька. Але вона почне це розуміти, вона буде комунікувати з іншими людьми, які це розуміють. І таким чином ви допоможете, ця людина, вона перетвориться з електорального ідіота в людину, скажімо так, політично зрілу. Прочитайте протоколи відомих мудрагелів, там про це багато написано, як ті люди, які хочуть керувати світом, вони дуже добре знають, як формується влада, як ці процеси відбуваються, і вони знають про владу грошей, про владу засобів масової ідіотизації. Тоді це, правда, було газета в момент написання. А хто з наших людей про це знає? Якщо ти про це розповідаєш, це трактується як конспірологія. Коли сьогодні вже відкритим, відкритим текстом говорять про новий світовий уряд, новий світовий порядок, то люди просто навіть того не сприймають, не готові сприймати, бо для них ще мозги не перестроїлися. Бо це ж тільки конспірологія, тут же такі поважні люди, там якісь там Харарі, муж Іцика Харарі вже про це розповідає. Ну це ж е, страшні речі.
Тому е, потрібно людей е, виводити з статусу електоральних ідіотів до критично мислячих. От і все. І з ними вже будувати взаємовідносини. Тому не поспішаючи, і тому свій до свого, бо своїх не так багато. Е, так, це буде нова релігія. Потрібно пробувати, бо вже християнські цінності не працюють, тільки умовно, умовно виконання обрядів. Тільки ніхто нікому не винен без всяких десятин. Е, ну, давайте так. Нова релігія, релігія – це світогляд. Цілісний світогляд. Я не хочу претендувати, Боже упаси, зараз на якусь там нову релігію. З ритуалами, з поклоніннями. Немає сенсу. Шлях прямий. Без посередників, без проповідників, попів і так далі. Е, те, що людей потрібно організовувати, це інша річ. Але ще раз кажу, мотивація. Ну, як казав Ганді, не можна наміри від цілі відривати. Тобто, якщо в мене погані наміри, корисливі наміри, а я декларую благородні цілі, ніби і заради тих цілей роблю якісь погані речі. Не працює, не виходить. От, е, тому не потрібно. Якщо людина вірить в цінності християнські, прекрасно, цінності, а не в те, що написано в невідомо ким написано в так званих священних книгах. Тому що їх читати потрібно дуже уважно. Щодо Біблії, прочитайте професора Шаяна, прочитайте Франка, прочитайте Сковороду. Тобто, ну, взагалі, я кажу про, про певно, певні сентенції філософські, які е, вам відкриють там очі, хто, хто, хто зачарований там якимись там релігійними обрядами і так далі, і так далі. Релігійний обряд – це, умовно кажучи, магічні дії. Чи можуть вони допомагати? Можуть. На молені ікони допомагають? Помагають. Формується певне енергетичне інформаційне поле, певний образ, певна сутність, яка так, вона взаємодіє. Талісмани, та, це з тої, з тої, з тої, з тої серії. От, е, раджу прочитати Трансерфінг, там багато цікаво описано, як це працює. Мало хто розуміє, як це працює, бо людина от собі уявляє автомобіль, все, от вона щаслива, так? Потім вона на тому автомобілі летить в прірву. Ну і воно так не спрацювало, як вона собі думала. Ну, але це таке. Тому релігія ні. Світоглядні принципи, на яких люди повинні об'єднуватися, так. Бо комп'ютер порахував, що нам лишилося там жити двадцять-тридцять років. Людству. Це комп'ютер, який, яким користується там римський клуб, який моделює, прогнозує розвиток людства. А це уявіть собі, що зараз штучний інтелект, нейромережі, можливості комп'ютерів, вони прораховують якісь там немислиме число операцій в секунду, і от вони вибудовують таку картинку. І до цього потрібно ставитися серйозно. Більше того, цей комп'ютер вважає, що в нас же шансів то нема.
От. Комп'ютер помиляється, тому що комп'ютер не розуміє, що ми є творці, і що дивним чином все може змінитися. Ну, але для того, щоб наша сила творіння була задіяна, потрібно на це витрачати енергію. В тому руслі, в якому потрібно витрачати. Гроші – це теж енергія, в тому руслі, в якому потрібно витрачати. І це тоді воздасться, це тоді змінить ситуацію. Ті люди, які мають достатньо грошей, вони могли зробити багато корисних речей, допомогти в розбудові тої ж мережі. Задіяти через свої там медійні майданчики певні речі. Вони цього не зроблять ніколи, вони не розуміють. В них природа інша, вони в іншій матриці, в системі цінностей перебувають. З ними можна говорити, але важко, на їхній мові. От, але захочуть почути, почують, не захочуть, ну що ж, це теж їхній вибір, от і все. Е, тому релігія ні. Как только вы задумаете этот проект, он мгновенно будет наполнен негодяем. Это утопия. Кроме жертв это ничего не даст. Вывод: ждать, когда этот мир сам себя переварит, наблюдая из безопасного места. Думка, яка має право на існування. Тільки безпечних місць нема. Не сховаєтеся ні в Гімалаях, ні ще десь. Є, умовно, там безпечні місця. Серед якоїсь більш стійкої чи більш цілісної екосистеми, віддалі від, подалі від людської цивілізації. Ну, от, дочка займається проектом екопоселення в Перу. Є її телеграм-канал, будує вона то екопоселення. Багато людей з України зараз звертаються, хочуть там придбати свій будиночок для того, щоб можна було жити в тому місці, де ці, цілий рік ви можете жити автономно, незалежно від цивілізації. Слово взагалі, у вас буде що їсти, у вас буде вода, у вас буде харчування і у вас стабільний клімат, де ви можете вижити. Але це умовно, такі місця є, їх не так багато. Чи це допоможе? Ну, знаєте, кожного своя доля. Але бережного Бог береже. Тому, тому є. Але це не є абсолютний захист, тому що ті ідіоти, які зараз керують світом, вони можуть сісти на літачок з атомним реактором, там полетіти собі, а тут чекати, поки все тут закінчиться на землі, ядерна катастрофа чи ще щось. Тут е, важко сказати про безпечне місце. З одного боку, з іншого боку, утопія. А, є трошки невеличка різниця між утопією і моделюванням ідеального майбутнього. Ідеальне майбутнє – це утопія. Якщо ми його не будемо малювати, уявляти, у нас не буде того ліхтарика, куди йти. Тобто зрозумійте цю різницю. Утопія як мріяння і візуалізація того майбутнього, в напрямку якого ти робиш конкретні кроки.
От те, що я намагаюся про це думати, про це спілкуватися, це є конкретний крок. Тому що якщо це зрезонує, інші люди почнуть думати, щось воно народиться. Не сьогодні, завтра, через рік. Не суть важливо коли. Але час прискорюється, події прискорюються, тому чим швидше народиться, тим більше шансів порятуватися. От, е, я тут ще один, навіть не знаю, що від, <laughs> відписувати, але я скажу для тих, хто доєднується до каналу і е, пару речей, яких я не терплю. Я не люблю, коли мені тикають. Я вважаю, хтось, ну, хтось вважає, що так, типу, це так демократично, ну, ні, напевно. Не люблю я тикати до незнайомих людей і, ну, хіба це десь дійсно так на позитив іде спілкування, тоді так можливо. Ну, тоді переходиш на ти. Як правило, якось так, так якось склалося, що от на ви і, і отак, так, так вже, так і. А далі вже можна переходити і на ближче спілкування. Е, тут от чоловік пише коментар: говори з суржиком, будеш ближе з народом. Ну, це, а, звертання на ти, друге, давайте ви не будете мені радити, що я маю робити, а я не буду вам розказувати, куди ви маєте піти. Є така приказка. Ну, цього чоловіка я от сьогодні заблокував, той комент подивився. Але така офіційна українська мова звучить фальшиво і фальшиво і натурально. Ну, людина не, не потрудилася не натурально навіть написати. Це моя мова, я нею розмовляю. Я можу общатися на русском языке. Трохи розмовляємо по-польську. На жаль, не вмію англійською. <laughs> І вважаю, що англіцизми – це ще більше зло для нашої мови, ніж так звані русизми. А, ну, але це, знову ж таки, це моя думка. Тому я спілкуюся українською. Якщо когось цікавить, щоб я, ну, там щось записав російською, я записував звернення на початку війни. Ну, до когось воно доходить, до когось ні. А взагалі я вважаю, що людина, от, якщо мені дуже цікаво, я польську мову послухаю, я зрозумію. Ну, але я не думаю, що це коректно от, там, звертатися, що от ви запишіть відео на російській, бо я, ну, я не розумію. Якщо ви скажете, є аудиторія, і що це важливо донести якусь думку до цієї аудиторії, а, ну, можливо, і так. Отже, далі. А, шановний все Майдан, і вірі відписка сразу ж, ну, капслоком пише. Е, не буду я приділяти увагу, занадто багато уваги тому, чому не треба. Е, це я до того навів приклад, що е, перш ніж писати мені, а, там ще мета, він написав, мета, це ж типу Фейсбук, ну, людина взагалі не розуміє, от він там чи під бодуном, чи як там слухав, щось почув, е, відрефлексував, знайоме слово Майдан, знайоме слово мета, ну мета не як мета, як, як ціль, а як е, назва зараз Фейсбук корпорації.
Е, в мене велике прохання. Е, ну, я, звісно, за такі коментарі блокую, видаляю. Е, ну, який сенс? Ну, якщо ви не, не слухали, не чули, я своє ставлення до Майдану, який цинічно назвали Революцією Гідності, вже висловлював не один, неодноразово, багато разів. Ем, метану, <laughs> я вже сказав, це смішно просто. Тобто не потрібно на мене перекладати свої якісь там уявлення. Я багато в чому можу помилятися, і я готовий вислухати критичні речі. Але, на жаль, критичних мало. Часто людина хоче тобі просто от не подобається, що ти говориш, чи ти не подобається, от тобі получай. Чи ще в якийсь інший спосіб. Тому цього, напевно, робити, робити не потрібно. Ну, або робіть, буду блокувати. Це таке. Тепер, що стосується далі. Я не буду зараз розповідати, як там я це бачу далі розвиток ситуації з мережею взаємодопомоги вільних людей. Чому? Ну, бо кажуть, хочеш насмішити Бога, розповіш йому свої плани. Ну, крім того, я буду намагатися в тому напрямку працювати. Я не хочу давати гарантії, не хочу зараз щось очолювати. Ем, я розумію, що зараз може бути багато пропозицій, ще щось. Пропонуєте, дійте, робіть. Я буду намагатись пропонувати конкретні речі. От мені, щоб запропонувати формат, скажімо так, світоглядні засади, це мені потрібно знову-таки спокійно там або сісти, відключитися від всього і написати це. Воно в мене десь є різними там уривками, все, але це треба написати так, тут кожне слово має вагу. Я е, днями спілкувався з одним е, цікавим чоловіком, він консультант, такий серйозний консультант, він зараз в Сполучених Штатах е, з, е, мешкає, чи в Канаді, навіть не знаю, <laughs> де він зараз, ну зараз, зараз ще, ще в іншому місці, але неважливо. Людина, яка з досвідом, власне, консалтингової діяльності. От, і ми коли розглядали одну бізнес-модель, от я там написав своє бачення, а потім звелося до його бачення. Чому? Тому що він на, на, найбільш охоплююче, лаконічно висловив е, суть цього. І тут можна не погодитись, сказати, ну, але це ж чим більш лаконічно і всеохоплююче, тим може бути ширше трактування. Так. І тут важливо, що золота середина. Так, щоб не було гасла рівність, свобода, братерство, так, яке використовували, е, самі знаєте хто, е, з одного боку. А з іншого боку, якщо ми говоримо про рівність, свободу і братерство, це має бути мінімально розшифровано, потрактовано як поняття. Що ми під цим розуміємо?
От, е, бо гасло ж воно начебто правильне, але за ним зовсім інакша суть. Е, тому тут е, це складне завдання, так? Тут це в ідеалі поїхати десь помедитувати в гори і там спокійно це сісти, написати. І, е, тому це, це таке. Якщо ми говоримо про е, сам механізм взаємодії, внутрішні правила, це теж вимагає певних зусиль. Сісти, зробити, написати. А життя диктує свої умови. Тому я до того ставлюся спокійно. Я ділюся, я намагаюся це створювати. Я це, зрештою, роблю, зводячи людей між собою, пропонуючи е, певні речі від хороших людей. Люди між собою знайомляться, комунікують, і це прекрасно. Я тішуся, що я до того десь там в якійсь мірі приклався. Стосовно систематичної якоїсь діяльності, вона, кажу, дуже відповідальна, я до цього ставлюся відповідально і серйозно, але з розумінням реалій, тому поспішаючи повільно. Ну, от десь так. Е, от такий довгий з трьох частин вийшов у мене відповідь на коментарі. Це ще не всі коментарі, бо були інші коментарі в інших відео. Я ще раз хочу всім подякувати. Я перепрошую, що я не завжди відповідаю, лайкаю там чи не відповідаю на ваші коментарі, реагую. Це не з того, що я тут зазнався, чи не хочу, чи не бачу, не хочу нікого чути. Хочу чути, ціную, ціную кожне добре слово, не завжди є час. Часом перечитую, так, переглядаю, хоча б заради того, щоб видалити ідіотів, які там пишуть всілякі дурниці, але читаю разом з тим і хороші коментарі, там реагую, не реагую, то вже там як виходить. Стосовно мережі на завершення. Те, що я говорю, воно може кожним, ну, кажу, використовуватися в, виходячи з своїх можливостей. Ваші контакти соціальні, ваші майданчики. Ви можете розповсюджувати певну інформацію, ділитися, дискутувати, робити свої висновки. Це важливо для того, навіть щоб впливати на якість політики. Буквально вчора зі своїм товаришем-політиком там два слова обмінювалися, от він, ну, в нього фраза проскочила. Ну це ж зовсім інакше, це ж має бути так, як бо це політика. Тобто це треба підлаштовуватися під вподобання ідіотів. Давайте формувати так систему, щоб підлаштовуватись політикам треба було під світобачення здорових, природовідповідних, розумних людей. Дякую.